Поїхали з чоловіком в Варшаву по справам електричкою. Вихід з підземки. Покаталась на підйомнику в компанії ще двох хлопців. Такий підйомник для візочників. Я вже на ньому їздила раніше. Після того, як порішали основне питання, посиділи в центрі, поїли шаурму. Полюбляємо шаурму. Пофоткались, познімались, познімали навколо. Життя бурлить, хтось кудись іде, хтось біжить. І поїхали знов назад додому той ж самою електричкою. За проїзд, до речі, заплатили за мене, як за особу з інвалідністю, 3,21, а за чоловіка тільки 32 грошика. У мене таке було відчуття, що я подорожую не з чоловіком, а з багажем. Причому цей багаж не більше барсетки. Ну, взагалі-то приємні ціни, знижки для осіб з інвалідністю і для опікунів, супроводжуючих. Це неважливо, опікун чи супроводжуючий. Хто зі мною їде, той і є супроводжуючий. Так, приїхали, натискаємо на кнопочку, щоб вийти. Наша станція. І почапали. До речі, маленьке містечко, мало людей, мало машин, багато зелені, тихо, дуже гарно, нам подобається. По дорозі чоловік підгодовував мене черешнею. А може, просто хотів, щоб я менше тріндякала з зайнятим ротом. <laughs>